На Хмельниччині триває перехід церков від Московського патріархату до Православної церкви України. Зголосилися жителі Білогородської громади, але традиційно московські попи не хотіли залишати приміщення. Без сутичок не минулося. На місці події працювала знімальна група «П'ятого». Анастасія Сбродова розповість докладніше.
Під стінами Свято-Троїцького храму зібралося близько сотні парафіян, які вимагали, аби попи церкви Московського патріархату забралися геть і надали місце служителям Православної церкви України. Проте увійти до приміщення вдалося лише за допомогою болгарки. Жителька села Білогородка Галина розповідає, у цьому соборі хрестила дітей і до 2014-го була його парафіянкою. Та якось жінка почула у храмі таке, через що приходити туди вже не змогла.
Якраз події в Дебальцево, Іловайську. Я приходжу в церкву зі своєю дочкою, і я чую, я просто ніколи не вслухалася, що співають півчі, тому що вони співали на староросійській мові. А це я вслухалася. Вони співали «Молимося за державу російську і війська її». Я вийшла з цієї церкви і більш туди не ходила. Потім у нас відкрили церкву ПЦУ. Ми зараз тулимося в гуртожитку. Швакро мого чоловіка загинув під Бахмутом, пішов добровольцем. І він казав, що як так може бути, що ми в Україні, чому ми маємо тулитися в гуртожитку, якщо є церква, храм наш.
Попри крики та прокльони прихильників Московського патріархату, парафіяни Української православної церкви у приміщення собору потрапили. Попередники почали виносити із храму речі, які можна було швидко схопити.
Чаші немає. Євангелія не знаю, яка була, але Євангелія старенька. Ризів немає ні одних. Ну, далі я не знаю, що ваше було по стінах.
Нас є все своє, нехай бере.
До парафіян звернувся священик Православної церкви України. Сказав, віднині собор відкритий для всіх.
Хто по цю сторону стояв, хто по іншу сторону стояв, це не означає, що храм тільки на тих, хто його відвоював. Хай заходять, хай моляться, хай приходять. Наші двері відкриті для всіх. Емоції, можна сказати, зашкалюють, тому що це розумієш, що ще наша церква поповнилася одною громадою і ще на щабель стала багатшою і вищою.
Отець Володимир розповів, релігійна громада села ще у серпні торік вирішила приєднати Свято-Троїцький храм до Православної церкви України. Священики відтоді підготували для цього усі документи.
Ми витримали усі процеси з документацією, отримали розпорядження голови обласної адміністрації. Нещодавно громаду внесли в державний реєстр як громаду вже Православної церкви України.
Отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України.
На цю подію чекали давно, так як і всі чекали в Україні. Сьогодні оці священики Московського патріархату, коли приїжджали, я їх ставив це питання, кажу: шановні, як могло бути, що священики кинули під ноги воїна і так робили з ним? Це було страшно. Оцей поштовх, що був між іншим в Хмельницькому, ви побачите, що це дасть імпульс великий по всій Україні.
Свято-Троїцький храм побудували в Білогородці у 1825 році. І майже за 200 років у ньому вперше пролунала молитва українською. Анастасія Сбродова, Володимир Бобінський, Хмельницька область, 5 канал.
Вчора Хмельницький, сьогодні Буковель. У мережі розгорівся новий скандал через мовний конфлікт мешканця готелю в Буковелі та військового медика, який проходить там реабілітацію. Воїн оприлюднив відео, де відвідувач назвав його провокатором та послав назад у Бахмут. Медик також розповів, що чоловік назвав його худобою. Військового звати Дмитро Кухарчук. Він командир штурмового батальйону. Тепер вимагає у чоловіка вибачень перед військовими, які захищають Україну на Бахмутському напрямку. Свою версію у мережі розповіла і дружина учасника конфлікту, а вона звинуватила медика у тому, що він намагався вночі виламати двері до їхнього номеру. Хоча доказів цього не оприлюднила. Згодом жінка публікувала відео, на якому видно, що чоловіки порозумілися та потиснули одне одному руки.
Ты видишь, какие провокаторы поприезжали тут и начинают умничать.
Ага.
Откуда он тут приехал? Откуда он тут приехал?
Звідки? З Бахмута. Ну.
Ну езжай туда в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О.
Отсиживаешься.
О.
Блогеру-мільйоннику Юрію Подоляці СБУ повідомила про підозру. Його обвинувачують у роботі на Кремль. Чоловік публічно виправдовує російську збройну агресію проти України. Зловмисник регулярно виступає на пропагандистських телеканалах, зокрема на ток-шоу Соловйова. Під час етерів закликає до захоплення України, підтримує російських окупантів, які нищать мирні міста нашої держави. В СБУ зібрали достатню кількість доказів, аби ув'язнити фігуранта. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за 5 статтями Кримінального кодексу. Однак наразі Юрій Подоляка перебуває на території РФ. Службовці працюють над тим, аби притягнути блогера до відповідальності.